Всім привіт! Ви на каналі Auto Expert Dnipro. І сьогодні у нас на відеоогляді даний автомобіль. Підписуйся на канал, став вподобайки та дивись кожний відеоогляд. Створений для подолання тисяч кілометрів. Прудкий, купеподібний, з динамічними характеристиками та великим запасом ходу. Це Volvo C40. Лише 1700 кілометрів пробігу. А що це означає? Це означає, що саме тебе автомобіль буде чекати на подолання більшості свого маршруту. 7 тисяч євро. Саме така різниця між даним автомобілем та автомобілем в автосалоні в даній комплектації. Тому хапай свою можливість. Щодо витрати палива. Якщо робити аналогію з бенз-диз пальним, то витрата палива на електричному автомобілі буде сягати близько 0,5 літрів на 100 кілометрів. Тобто це близько 20-кратна різниця порівняно з ДВСним двигуном. Ну і, звичайно ж, не можна обійти мимо шикарну та максимальну комплектацію цього автомобіля. Камери 360, фари піксельні, адаптивні, тоновані вікна та панорама, 20-дюймові різноширокі диски, сліпі зони у вигляді бумерангу та безключовий доступ, порт зарядки електроавтомобілю Type 2. Ну і, звичайно ж, якщо ми маємо камери 360, ми маємо і парктроніки вкруг. Це щодо комплектації ззовні. Щодо дизайну, ну, Volvo зробило дуже гарний, класний продукт, купе-подібний дах. І все ж таки цікаво, а в такому купе-подібному кузові що буде з багажним відділенням? 489 літрів багажного відділення ми маємо. І, до речі, тут можна опустити заднє сидіння, і ми отримаємо горизонтальну лінію, що дуже зручно. Звичайно, тут ми маємо і аптечку базову до кожного авто Volvo, і простір під поличкою. А тепер нарешті перейдемо до салону даного автомобіля.
До речі, в автомобіль можна сісти за допомогою додатку. Також можна подивитись, де автомобіль знаходиться, та прогріти машину. Щодо задніх сидінь, здається, що в електромобілі буде дуже мало місця для пасажирів заднього ряду. Але ось дивіться, яка в мене посадка за пасажиром, який приблизно 2 метри. Тобто в мене є ще місце навіть від коліна до сидіння. І ось ми в салоні Volvo. Мінімалістично стриманий дизайн з гіпоалергенних матеріалів. Матеріал з напіввовни у кольорі Midnight Zinc, що є допом, який коштує приблизно 2000 євро. І у цю ж опцію входить також кришталевий селектор перемикання передач. А також ось така вставка на дверних картах, яка буде світитися вночі. Електричне регулювання сидінь з регулюванням також поперечного відділу. Звичайно ж, повний електропакет, але без регулювання керма. Кермо тут регулюється механічно. Це входить, так скажемо, у небезпеку, від якої Volvo відмовилися. І також відмовилися Volvo від доводчиків дверей. Підігрів передніх сидінь, підігрів керма, мультимедіа Android. З цією мультимедією ми можемо розраховувати на постійне оновлення цієї системи. Клімат-контроль з системою Clean Zone. Що це таке? Система Clean Zone фільтрує повітря, фільтрує на вихлопні гази, фільтрує на пил, фільтрує навіть на пилок. І це все можна подивитись на екрані мультимедіа. Для мене, як для людини, котра страждає від алергії, це дуже важливо. Ми тут можемо подивитись навіть, який пилок є у повітрі – дерева, трави чи бур'яна. Ну і, звичайно ж, для машини 2023 року вже норма мати у мультимедії Apple CarPlay. Дуже зручна штука. Став вподобайки та підписуйся на канал. Ми можемо зарядити свій телефон не лише з проводом, коли підключаємося до Apple CarPlay, а ще за допомогою бездротової зарядки. Цікаво перевірити, як працює консьєрж-менеджер Volvo. Ми можемо його викликати за кнопкою ось тут.
Звертаємо вашу увагу на те, що для поліпшення якості обслуговування, а також для з'ясування неповних або неясних подробиць, розмова може бути записана.
З метою покращення обслуговування ваш дзвінок може бути записано.
Доброго дня.
Добрий день.
Підкажіть, будь ласка, а як я можу використовувати ось цю функцію консьєрж-менеджера у Volvo?
Ви маєте на увазі Volvo On Call, правильно?
Так, все вірно.
Угу. Ви можете телефонувати для проведення будь-якої консультації, для організації технічної допомоги в дорозі, такі як евакуація, запуск автомобіля від стороннього джерела живлення, підвоз палива чи заміну колеса.
Угу. Я зрозумів. А якщо я попав у екстрену ситуацію, мені потрібно телефонувати сюди чи на кнопку поруч SOS?
Краще натискати на кнопку SOS, дивлячись, яка, звісно, термінова екстремальна ситуація.
Добре, дякую за ваш час.
Угу. Та дуже вам дякую за звернення.
Дякую. До побачення.
Гарного вам дня, до побачення.
Ось так це працює. Камера 360 з дуже гарною якістю, з траєкторією руху. Ось бачите, повертаю кермо і повертаються також лінії. Дуже гарний інструмент. В меню керування автомобілем ми можемо знайти режим керування оффроад. Що це таке? Автомобіль при спуску з гори не буде розвивати швидкість більше, ніж 8 км на годину, і буде легше збиратися на гору. 8 км на годину, останнє значення. Ми обережно спускаємося. І увесь смак цієї функції у тому, що навіть зимою, коли ми спускаємося з слизької горки, автомобіль буде обережно підтормажувати кожну колодку, і автомобіль не піде в занос. Зараз ми перевіримо, як працює круїз-контроль. А тут він адаптивний, і також тут є Pilot Assist. Зараз я розкажу, у чому різниця. Адаптивний круїз-контроль. Зараз я їду, не нажимаючи на гальма. Я виставив швидкість 70 км на годину. Автомобіль слідкує за автомобілем попереду, і можна виставити дистанцію. Хочемо ми бути ближче до цього автомобіля чи пустити його трохи вперед. А Pilot Assist – це адаптивний круїз-контроль ще з додаванням підкерування комп'ютером керма. Наприклад, утримання полоси в повороті. Щодо безпеки Volvo. Безпека Volvo – це насамперед система IntelliSafe, куди входить City Safety, Cross Traffic Alert і система моніторингу сліпих зон Bliss.
C40 аналізує дорогу і автоматично загальмує як перед статичною, так і перед динамічною перешкодою. Підкаже о перешкоді в сліпій зоні і також автоматично підруле кермо, щоб уникнути ДТП. Зараз ми перевіримо, як працює система City Safety. Ось у нас стоїть пішохід. Автомобіль втрутився, автоматично загальмував і обезпечив нам не ДТП. А ви мене спитаєте, а якщо аварійна ситуація не залежить від мене? Наприклад, якщо автомобіль позаду вас несеться з великою швидкістю, тоді автомобіль Volvo попередить водія позаду вас візуально о тому, що ви є на дорозі, і потім підтягне ремені безпеки і буде готова до ДТП. І я сказав Cross Traffic Alert, що ж це таке? Це допомога при виїзді, наприклад, з парковки. Це дуже зручна функція. Ось ми виїжджаємо задом і не бачимо автомобіль, який їде повз. У цьому випадку Volvo просто зупиниться і відтормозиться. До речі, автомобіль та ще на гарантії, і на гарантії він до 26-го року, тому хапай цю пропозицію, друже. Дуже важлива штука, така як вона називається SIPS, це Side Impact Protection System. Це захист від удару з боку. Якщо при ДТП з боку сила удару буде перерозподілена на днище автомобілю, щоб уникнути пошкоджень тіла. І також це грає в парі з боковими подушками безпеки. Вже плюс чистого електромобіля це батарея, яка знаходиться знизу автомобілю під підлогою, і знаходиться вона посередині. Що це нам дає? Це нам дає поліпшену керованість завдяки низькому центру тяги. Нагадую, розгін до сотні на цьому автомобілі за паспортом 4,7 секунд. І зараз ми це перевіримо. Приблизно, я думаю, ми попали в цю цифру з легкістю. В цьому автомобілі втілено все, що потрібно людині. Я так думаю. Великий запас ходу, економічність, динамічність.
Це був Volvo C40 Recharge. Приходь до нас на тест-драйв на території автосалону Volvo за адресою княгині Ольги, 19Б. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки та дивіться наші відеогляди. До скорих зустрічей!
Auto Expert Dnipro, телефонуй, і все буде чудово. Auto Expert Dnipro. У світі більше немає такого. Auto Expert Dnipro. Ми знаємо, що буде далі. Auto Expert Dnipro. Розповімо на YouTube каналі.